Тут є дуже класна порада, яку я завжди повторюю для батьків, це те, що ваш підліток має відчувати свободу приходити зі своїми друзями додому, тобто навіть без попередження. Коли є інший класний фільм, він називається «Чудо», і там якраз показано, як діти абсолютно спокійно приводять своїх друзів додому. Тобто вони навіть, в них немає формату спитати в мами, а можна я сьогодні приведу такого-то друга? Тобто це більше як фактаж. Типу, я приведу сьогодні такого-то друга, я приїду там не сама. Або взагалі дитина просто приїжджає і з друзями приходить. Да? Ну, от в мене, наприклад, так було в дитинстві. І це дуже класно. Тоді ви просто будете, ну, бачити, тобто це такий, знаєте, контроль ніби як без контролю. Тобто дитина наче як сама, вона готова, вона відчуває себе вільною позвати в гості своїх друзів, але, ну, ви не сильно включаєтесь, ви не регулюєте. Да? Вот. Знову ж таки, якщо вам не подобаються якісь друзі, ви можете про це говорити не в плані «не дружи з цією дитиною», а в плані ви мусите питати взагалі, як дитині з цим хлопчиком чи з цією дівчинкою, що цікаво в них, да, що в них спільного. Да? Тобто це така має бути розмова, такий діалог.